Канал BooGaGaрня представляє аудіоверсія інтерактивної новели. Автор Сергій Рачинський. Кров та кістки. В даній новелі вам, дорогий слухачу, доведеться приймати рішення, які впливатимуть на фінал історії. В кінці таких відео на екрані плеєра, а також продубльовані в описі, вам будуть запропоновані варіанти рішення, натиснувши на які історія продовжиться. Свої враження і відгуки залишайте саме під цим відео. Приємного прослуховування. Люта зима грудня тисяча шістсот восьмого року. Вогонь, кров, залізо та чистісіньке божевілля оточують моторошним ореолом ту кляту ніч у притишених оповідях. Кровожерливі чудовиська, істоти з потойбіччя, свавільний шляхтич Фрідріх Тишкевич. Справжня невідомість крижаніє у застиглому погляді тих, хто її пережив, поки вони заперечливо хитають головою на кожний здогад. Вони знічено згадують лиш двох людей, постаті яких підсвічували полум'я, місячне сяйво та інтрига таємниці. Одні розповідають про доньку покійного козака Перемийбіди, Орисю. Оповідь про кривавий безум молодої відьми змушує їх кривити вуста та нервово озиратись. Інші просторікують про жадібного юнака Семена Вигуру, на шляхетній родині якого пекло позначило свою невидиму та безчесну мітку. Оберіть стать головного героя.